Чорноморець грав свій поєдинок чемпіонату і грав він на виїзді проти Волині. Знову ж таки, поєдинок був достатньо цікавий, тому що Волинь за умови перемоги мала можливість наблизитися буквально впритул до четвертого місця. Це для волинського клубу достатньо серйозно. Я вам хочу сказати, що багато моментів було. До речі, Ігор Вікторович, питання до вас. Сьогодні грали ваших два підопічних у Зорі, правильно?
Да, скажем так, да, два
Один проти одного. Шуст проти Мартищука.
друга. И, ну, естественно, я отмечу двоих, но сегодня больше работы было Юры Мартыщука.
Ким більше задоволені?
Очень хороший сделал сейвы и выручал команду свою. Сегодня заслуга его. Он стал лучшим игроком матча, я так знаю.
Це автогол. У першому таймі автогол Жуніч прекрасний, чесно кажучи, забив. Максим. Ну, без шансів.
Без шансов.
Ну, тут без шансов, но ему деваться тоже некуда было. Человек бежал, просто в него мяч попал на самом <laughs> деле. Тут увернуться даже невозможно было.
Да, там же срезал Диденко.
Рахунок став 1-0, і от кінець першого тайму, чистий вихід Балашова.
Здесь хоронить надо было.
І бачите, подивіться, як блискуче зіграв Шуст у цій ситуації.
Да. Ну, здесь, да, Шуст очень здорово прочитал Балашова.
Ігор Вікторович.
Мы знаем, что Балашов техничный мальчик и как бы может обыграть любого, но здесь Боди очень здорово отыграл.
Ну і моменти вже, бачите, тут знову ж таки першого тайму Бікфалві багато пробивав. Взагалі Волинь виглядала агресивніше, і Волинь мала моменти, подивіться, які моменти. Тут вище воріт, знову ж таки, Бікфалві.
Не, ну Волынь сегодня, по-моему, провела что больше 20 ударов по воротам по статистике.
Тут епізод, коли Бабатунде, бачите, намагався намалювати. Відверто малював.
Ну, здесь вот раньше падать надо было.
Здесь, да. Рисунок у него не получился, да.
Как-нибудь. <laughs>
І отримав за симуляцію попередження.
Да вообще не надо было падать, честно.
І от гол Жуніч забив свої, і Жуніч забив чужі. Ігор Вікторович.
Жунич забил в один угол два гола сегодня. Так что <laughs> кучность есть, да.
Кучность есть.
Да, здесь тоже вот на последних минутах Мартышук тоже в игру вступил здорово. Но во всяком случае сегодня Волынь просто преобладала над Черноморцем однозначно.
Але очки поділили, Максиме.
Да?
Давайте знову улюблену вашу фразу. В футболі.
Конечно, все бывает. И в свои-то забил, и в чужие забил.
Да.
Я кажу, то девіз має бути.
Разве это не
Не,
Ми колись
подтверждает это?
ну для
девіз тут виведемо. В футболі все буває. Тут просто девіз. Максим Калініченко.
Черноморца это очень важное очко, потому что и в первой игре, и во второй игре две ничьи. Для Черноморца сейчас в таком составе у Бабича, при молодежном составе, для них каждое очко на вес золота. Я думаю, что их можно с этим поздравить.
Ну, Віталій Володимирович Кварцяний був дуже засмучений втратою.
Очень злой. Он куртку хотел снять и съесть, да, <laughs> сразу.
<laughs> Давайте послухаємо, що він говорив після гри.
Мусили виграти, і, звісно, цю ігру.
Ну, багато причин, що перше пропустили, потім так переживали, спішили забити. Але і бракувало концентрації, у нас немає останнього пасу, нема хорошої прострільної чи подачі. Якщо Ярмоленко прийде, подасть, а там забіжить Велозу, заб'є. То тут ніхто подати не може. Кабахідзе чи вниз, чи вверх, чи не вовремя, чи з спізненням. Так само Бабатунда, якогось йому балансу не вистачає, в якому місці, я не знаю. Подивись, віддай пас, що тут сложно. Важно, як футболіст в концовці зіграє. Такий игрок атакуючого плану должен вміти віддати останній пас чи зробити завершальний удар. У нас сьогодні не пас не получався, не завершальний удар націлений, щоб можна було реалізувати гольовий момент. Очко виходить, 21, не можемо вибратись, чи 22, чи 21, коли виберемося, не знаю. Надо з цього очка вилазити.
Побажаємо цього Віталію Володимировичу Кварцяному і його команді. Правильно?
Да.
Будемо сподіватися, що все буде гаразд у Волині.
Выбраться.
В принципі, Волинь, ну, реально за складом може претендувати на зону Єврокубків. І Чорноморець так само. Я думаю, що там ще буде достатньо серйозна боротьба.